Привіт, мої друзі! Мені інколи здається, що живі істоти знають, наскільки я люблю живу природу, і прилітають до мене в гості, точно мріючи, щоб я розповіла про них вам. Знаєте, хто до мене залетів? Знову червонокнижна комаха. Знайомтесь, це бджола тесляр. Ну, взагалі-то Вікіпедія говорить про те, що на моїй Харківщині вона не живе, що це тварина, яка мешкає на півдні нашої країни, зустрічається в лісостепу, а я все-таки знаходжуся у степовій зоні. Але, тим не менш, вона прилетіла на мої петунії і вдалося мені її відзняти і поспостерігати за нею.
І ще одна назва бджоли тесляр – це ксилокопа. А бджолою тесляр її назвали тому, що гнізда вона свої робить здебільшого в порожнинах висохлих дерев, пеньках чи стінах дерев'яних будівель, телеграфних стовпів, вигризаючи деревину власними щелепами. Ось так все літо бджола тесляр літає з квітки на квітку і збирає нектар, яким потім годує своїх личинок. А до того ж являється прекрасним запилювачем рослин. Уявляєте, бджола тесляр може запилювати квіти понад 60 видів рослин.
Дослідники розповідають про те, що коли бджола тесляр робить ось це своє гніздо, то <laughs> звук такий йде, як від бормашини у лікаря-стоматолога. Уявляєте собі, його можна почути за 10-15 метрів. Так що, якщо таки почуєте десь в лісі, знаєте, то працює бджола-тесляр своїми щелепами.
Бджола тесляр не живе так, як інші бджоли, родинами. Вона одиночна тварина. Цікаво те, що це найбільша бджола у фауні України. Довжина її тіла може досягати до 30 міліметрів. У кожній виводковій камері самка робить з пилка і нектару хлібці, в яких відкладає по одному яйцю. Із яєць виходять личинки, які живляться досить калорійною масою хлібця. Весною кожна з бджіл, яка перезимувала, прогризає собі окремий хід і вилітає назовні. До речі, крила у ксилокопи не сині, а коричневі. Але через те, що вони вкриті лусочками і через заломлення променів сонця, вони видаються нам із синім відтінком.
Ну і нарешті, чому ж вона прилетіла все-таки до моїх петуній? Ну, ви розумієте, що бджоли всі, який би це не був вид, це запилювачі квітів. Бджола тесляр не є винятком, але подивіться, яка вона величенька, і вона не може пролізти у віночок петунії, як не намагається. Тому вона знайшла вихід, вона просто бере і робить своїми щелепами розріз у віночку збоку. І таким чином дістає нектар. От винахідниця, правда?
Для людини ця бджола цілком безпечна, так що можете її не боятися. До речі, деяким людям, які називаються колекціонери комах, так подобається зовнішній вигляд цієї бджоли, що вони збирали їх у колекції і кажуть, що це одна із причин зменшення чисельності цієї тварини. Ну, а крім того, немає ось цих відмерлих напівтрухлявих таких стовбурів, де вона б могла жити. А з вами була Руда Біологія. Любіть природу, і до вас будуть в гості заходити ось такі унікальні червонокнижні тваринки і радувати ваше око і спонукати до того, щоб дізнатися про них більше. Чекайте нових відео, підписуйтесь на канал. Всім пока!
Руда біологія.